Е, Приймайте рішення завжди швидко. Так, успішні люди тим і відрізняються від неуспішних, що вони швидко приймають рішення. Розумієте? Якщо їм відгукнулося, да? А неуспішні що роблять? Вони включають Думанського. Вони думають місяцями, <laughs> і так і все життя їх проходить в роздумах і, і страхах. Ой, страшно, страшно. Ну, то есть тут немає ризиків абсолютно ніяких, ви нічим не ризикуєте. Тому я кажу, просто не треба нічого платити, нікуди гроші вкладати. Ви просто зайдіть на сайт і ознайомтеся з інформацією. Але е, почитайте уважно, подивіться, яка там продукція, скільки коштує, ну, умови, так, цієї підписки. Просто, е, якщо треба буде, можете написати мені, я ще вам.